Екіпаж сто десять отримав повідомлення про вимкнений світлофор. Виїжджайте за місцем виклику та розпочинайте регулювання руху.
І тут починається найцікавіше. Найцікавіше те, що іноді, куди їхати водіям, доводиться пояснювати не лише жестами, а й словами, вмовляннями чи порадами.
Матір Божа, як я цього не люблю, оце стояти самим першим. Я реально не знаю, куди мені повертати, їхати.
Вітаю! Я майор поліції Данильчук Віталій. Сьогодні я розповім, як легко зрозуміти та запам'ятати жести регулювальника. Піднята рука угору – зупинись, як на червоний. Якщо регулювальник високо піднімає жезл, зупиніться. Це сигнал, що черговість проїзду транспорту невдовзі зміниться. Таким жестом патрульні повністю зупиняють рух. В ліву сторону рука – всюди можна вам рушати. Якщо регулювальник перед вами тримає жезл у витягнутій ліворуч руці, ви можете проїхати в будь-якому напрямку – прямо, праворуч, ліворуч, розвернутися. Жезл виставив до вас – повернути вправо час. Якщо жезл вказує у бік вашого автомобіля і регулювальник стоїть обличчям до вас, дозволено повернути праворуч. Паралельно став по смузі – вправо й прямо їдьте, друзі. Якщо регулювальник стоїть паралельно смузі, можна їхати прямо або повернути праворуч. Рух у спину чи живіт заборонений, не слід. І якщо рука управо, теж не маєш їхати право. Якщо ви стоїте перпендикулярно регулювальнику, рух у спину та живіт заборонений. Це стосується і ситуації, коли рука регулювальника жезлом вказує праворуч. Отже, кермуйте відповідально, а ми завжди поруч.